Привіт усім! Проводимо зарядку з гімнастичною палицею.
Беремо палицю за голову, повороти голови вправо, вліво, вверх, вниз, вправо, вліво, вверх, вниз, вправо, вліво, вверх, вниз, вправо, вліво, вверх, вниз.
Кругові оберти головою. 1, 2, 3, 4. В іншу сторону. 1, 2, 3, 4.
Опускаємо руки. Далі піднімаємо руки 1, опускаємо 2, піднімаємо 3, опускаємо 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4.
Далі кругові оберти руками вперед. 1, 2, 3, 4, 5. Назад. 1, 2, 3, 4, 5. Вперед. 1, 2, 3, 4, 5. Назад. 1, 2, 3, 4 та 5.
Далі кладемо палицю за голову, нахил тулуба вперед, назад, вправо, вліво, вперед, назад, вправо, вліво, вперед, назад, вправо, вліво, вперед, назад, вправо, вліво, вперед, назад, вправо, вліво. Закінчили.
Далі поворот тулуба. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4.
Далі кругові оберти тазом. 1, 2, 3, 4. В іншу сторону 1, 2, 3, 4. В іншу сторону 1, 2, 3, 4. В іншу сторону 1, 2, 3, 4.
Далі. Нахил вперед. Присіли. Нахил вперед. Встали. Нахил вперед. Присіли. Нахил вперед. Встали. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили.
Далі палицю за голову, стрибки на місці. Починаємо.
І закінчуємо відновленням дихання. Підняли руки вгору вдих, опускаємо видих. Піднімаємо глибокий вдих, опускаємо видих. Та ще раз вдих і видих.
До побачення!
До побачення!